Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Європи. З вами Женя. І сьогодні в нас на огляді ваш народний улюбленець Volkswagen Caddy один і шість M P I, B S E, сімдесят п'ять кіловат, сто два коней. Непростий автомобіль, тому що має дуже малий пробіг, сто шістдесят вісім тисяч, абсолютно підтверджений. Купляли автомобіль в Австрії від першого єдиного власника. Стан кузова по автомобілю вражає. На оригінальних легкосплавних дисках п'ятнадцятого радіуса резина Continental. Зверніть увагу на стан кузова. Корозії на порогах, на крилах, на арках немає. Це оригінальний заводський пасажир. Покажу загальний стан кузова. Автомобіль не битий, не фарбований. Комплектація Life Family. Корозії навколо ручки немає. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації. Ви будете першим власником в Україні і другим за всю історію існування даного класного автомобіля. Ніяких технічних візуальних зауважень немає. Автомобіль після детейлінгу дуже чистенький. Він-код відкритий для будь-яких перевірок. Скло Volkswagen. Пошкоджень на бамперах ніяких абсолютно немає. Дуже достойне збережене авто. Червоний колір вважається найменш аварійний. По зверненням гарний, насичений, приємний колір. Даному автомобілю він дуже, дуже личить. Оптика вся рідна, подивіться на стан бампера, він взагалі без слідів експлуатації. Так само капот. Мінімальніші сліди є, але їх не особо видно навіть на камері. Бампера в зазорах я показав. Ніяких зауважень по кузову автомобіль немає. Скло без зауважень, висічень нічого немає. Класний збережений автомобіль. Розглянемо стан салону. І так, в салоні у нас передній електропакет, корозії немає, всі на місці ущільнювачі, карти не привищі, без пошкоджень, дублююча табличка. Все присутньо, чистенький автомобіль дуже, видно, що збережений. Пройоми в оригінальному стані. сто шістдесят вісім тисяч беззаперечно підтвердженого пробігу. Готовий з будь-ким абсолютно доказати будь-якому спеціалісту, С Т О чи диванному експерту. Тому що в нас пробіги, тактика по малим пробігам, гарним машинам. Магнітола вже нового зразка, яка пішла з дев'ятого року, кондиціонер абсолютно справний, потолок чистенький, подивіться на стан салону. Салон збережений дуже. Дві розсувних дверки, звичайно ж, так як це Caddy Life Family. Абсолютний оригінальний пасажир. Сидіння, що кадіки люблять, сидіння складаються, трансформер, місткий салон.
Там насос, ремкомплект. Дуже чистенький салон, взагалі без слідів експлуатації. Подивіться на цей потолок. Зауважень немає. Хотів би вам показати якийсь коцик чи царапінку, але даний автомобіль цього немає. Я дуже люблю авто з Австрії. Це дуже багата країна розвинута, з серйозними законами, з гарними дорогами. Бачите, запасний є, е, як це називається? Щоб не царапати багажник, неважливо. Полочка є, шторка є. Шторка, до речі, переставляється, сидіння знімаються. Багато положень, конструктивно, Кадік дуже вдала машина. Нічого не крутилось, нічого не знімалося. Всі заводські точки, задній бампер так само в оригінальному стані. Нічого не виломано, ніяких слідів експлуатації, як зовні, так і всередині автомобіль немає. Life Family – це показник. Оптика вся рідна, гарна літня гума Continental. Чистий дев'ятий рік, як по склу, так і по документам. Салон збережений, все в заводських точках, корозія по автомобілю відсутня. Карти дуже збережені, вражаюче, на мою думку, як для Кадіка. Пройоми в оригінальному стані. Чисте збережене домашнє авто. Дуже чисте, от відчувається свіжість в автомобіля доглянутого. Розглянемо стан роботи двигуна. До речі, забув сказати, автомобіль має тут запакований е, зйомний фаркоп, оригінальний Volkswagen. Перевірка стану роботи двигуна. Лампочку ми вже замінили, ближнього світла, ще помилку не скинули. сто шістдесят вісім тисяч повністю підтвердженого пробігу. Кондиціонер справний, магнітола справна. Зауважень взагалі і недоліків автомобіль немає від слова ніяких. Подивіться на підлокотник, на ручку, видно, що тут пробігу не більше ста тисяч. Пройоми всі по оригіналу. Стеклопідйомники обидва справних. Під капотом, звичайно ж, нас зустрічає ваш улюблений, самий надійний, простий, в експлуатації, ставиться газ. один і шість ем пе і B S E. Ту-ду-ду-дум, барабана дроп, класний мотор. Ми найбільше їх возимо, найбільше ви його любите і замовляєте. Корозія в підкапотному просторі відсутня. Нічого не крутилось, не знімалося. Амортизатор справний, капот в оригіналі, без слідів потьоків масла мотор. З цієї сторони так же само, всі відмітки Volkswagen, ущільнювачі всі на місці, нічого не крутилось, не знімалось.
Мотор працює тихо, рівно, все справно.
Документи по кадіку червоному, чистий дев'ятий рік, в техпаспорті їздила власниця Мартіна Шейбель, сімдесят п'ятого року народження. Сервісна книга вся оригінальна по офіціалу. Всі відмітки по кузову від офіційного дилера з двадцятого року. сто тринадцять тисяч було офіційному дилері в двадцятому році. Пробіг, що тут рідний, докажу будь-якому спеціалісту, автоексперту чи С Т О. Там і по машині видно, плюс є додаткові методи перевірки.
Так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто народніший автомобіль, лідер продажу цього літа Volkswagen Caddy дві тисячі дев'ятого року випуска, дев'ятий-десятий роки, один і шість мотором, це останні роки випуска. Автомобіль в оригінальнішому стані, без дефектів по кузову, по салону. Стан взагалі вражаючий як зовні, так і всередині, в гарному, насиченому, популярному для даного авто кольорі, на легкосплавних дисках, літня гума Continental, без технічних чи візуальних зауважень. Нагадаю, що всі наші автомобілі проходять повністю технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж, так як в нас працює послуга доставки. Працюємо по всій Україні. Тому, якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, телефонуйте, замовляйте доставку під дім або приїжджайте, місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один, навпроти податкової. Ми завжди маємо гарний вибір автомобілів по наявності, а також привозимо під замовлення. Класний варіант, розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації в дуже достойному, зверніть увагу, стані. На огляді з вами був Женя. Якщо вам сподобалось дане авто, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. Можливо, саме в нас на каналі ви знайдете те авто, яке ви так довго шукали. Я привіз своє перше авто у дві тисячі одинадцятому році. З того часу займаюся пригоном автомобілів з території Європи в максимально збережених станах, на гарних комплектаціях. Працюю на репутацію. Класний Caddy. Ціна буде на відео. Не зволікайте, телефонуйте. Я думаю, в нас у Вінниці буде найбільший вибір даного авто по наявності, так як Caddy користується шаленим попитом. Розмитнений сертифікований автомобіль, готовий до першої реєстрації, ви будете першим власником в Україні і другим за всю історію існування даного авто. До нових зустрічей з новими авто. Всім миру!